Трудно чоловікові знати, яка є правдива Божа наука, що її має прийняти з віри. Бог захотів нам той обов'язок зробити легшим, і тому своїм Сином Ісусом Христом установив Святу Церкву та позначив її очевидними знаками своєї встанови, так що всі можуть її признати за сторожа і учителя об'явленої Божої правди. Церква – це сторож і вчителька Божого об'явлення.